Усім вітання. Ми у прямому етері для того, аби в експрес-режимі зараз обговорити все те, що відбулося в матчі п'ятнадцятого туру української прем'єр-ліги. Олександрія переграє із рахунком три нуль одеський Чорноморець, але це був вогняний матч, попри те, що сьогодні перший зимовий день, але там абсолютно літня спека була на футбольному полі. Ми побачили два вилучення, ми побачили спробу забрати команду з поля. Одним словом, нам точно буде про що поговорити в контексті цього поєдинку. Данило Ващенко, один із героїв цього матчу, людина, яка замінила у стартовому складі Івана Калюжного і наскільки якісно замінила. І про все-все-все, що стосується цього матчу, будемо говорити з Святославом Сиротою та Володимиром Мазуром. Панове, вітаю вас. Передусім, коротко враження.
Дуже сильний матч, як на мене, особливо для е, вболівальників. Ми бачили все, емоції, як ви вже сказали, е, намагання залишити поле командою, дві червоні картки. Ну, дуже експресивний. Це цікаво і, ну, може, воно не красить наш чемпіонат, але е, дійсно, я думаю, що цей матч ще будуть обговорювати, обговорювати, обговорювати. Дуже сподобалась мені Олександрія, як завжди, в принципі, вона е, спокійно е, догравала, е, дотискала, дотискала і дотиснула. Навіть ми спілкувалися, чи буде другий, третій, а потім все ж таки побачили і другий, і третій.
Були.
Да, і, ну, сьогодні я е, вважаю, що Олександрія вже досягла певного класу. Тобто це вже не вискочка, яка тимчасова, а вона вже діє, ну, дуже стабільно, красиво і надійно, і як справжній лідер, скажімо так.
Як вам сюжет цього матчу?
Я не можу сказати, що ж таке задоволення я отримав. Получив задоволення до, першого, до перших десяти хвилин, потім вже пішло вилучення, яке взагалі не зрозуміле було. У нас багато є системи ВАР, де то все можна було обговорити.
Незрозуміло з точки зору поведінки гравців?
Поведінка взагалі, зрозуміла поведінка Рудька, Петряка. Я розумію, був би фол, є ВАР, там дивляться, ну, є емоції, які треба стримати. Плюс ви досвідчені футболісти, біля вас багато молодих футболістів, які вчаться ще грати в футбол, а така поведінка, вона Як сказав В'ячеслав, ну, не красить нас футбол і, і фактично друге вилучення, і гра на тому закінчилася.
Давайте по моментах дивитися. шістнадцята хвилина, рахунок нуль нуль, і йде атака Олександрії. М'яч на лівий фланг спрямовується. Ось цей стик Біляєва і Будка. Він, скажімо так, предметом розбрату став. Потім був ось цей, ну, безсумнівно, дуже класний забитий м'яч футболіста, який Калюжного заміняв у старті. Е- Данило Ващенко, ну, такі м'ячі, як кажуть, не можна відміняти, так?
Ну да.
Але це, ну, якщо ми говоримо саме про естетику, про ось цей стик, щодо якого апелювали до рефері Омельченка.
Давайте.
Ну, як на мене, е, <clears throat> в кожному матчі дуже багато стиків. Я не бачу тут порушення. Я вам скажу чесно, не знаю, як Володимир, але я не бачу тут порушення. Є боротьба, дивіться, е, витикає м'яч Будко, це Будко витикнув, бачиш, він попав по нозі, але це, ну, він не рухався, нічого. Він просто впав, як на мене, просто ігровий епізод, як на мене.
Ваша думка?
Ви знаєте, якщо б на підборі зіграв би Мартинюк і зразу забив м'яч, ми б там, може, ще би обговорювали, що фол. Після того пішла подача, підбор м'яча, красивий м'яч. Де гравці Чорноморця? Чому Ващенко один пробиває? Розумієте, ми ж не з того моменту, де там порушення було і був забитий м'яч. Після того ще передача ж була.
Ми зараз бачимо емоції, які були на футбольному полі. Я припускаю, що зараз можуть бути емоції у флеш-зоні, але, можливо, і ні. Сан Санич Бабич, наскільки підказують мені, вже готовий поспілкуватися із нашою репортеркою, тому слово віддаємо в Олександрію.
Так, переді мною вже головний тренер Чорноморця Олександр Бабич, і маємо почути його враження, емоції одразу по гарячим слідам. Що ви можете сказати про сьогоднішній поєдинок?
Ну, по-перше, я дуже вдячний своїй команді. Дуже вдячний за те, що вони, поки були сили, рухались, поки були сили, перебудовувались. І, в принципі, до сімдесят п'ятої хвилини. І, наверное, єдиний такий голевий момент був у нас, коли в першому таймі Шпорн мог забивати. Ну, я якраз от подивився на цей епізод з першим м'ячем. Ну, пусть розбираються арбітри. На мою думку, це чистий фол на нашому гравці на Будко. І, і я чув, і трибуни чули, е, що це був фол. Не допрацювали потім там на подборі, ну, але я вважаю, що це сто відсотків фол у нападі. Гра, ну, ми розуміли, що ми їдемо команді, яка бореться за верхні позиції. Ми розуміли, що нам треба зіграти дуже організовано. Ну, звичайно, що ми не розраховували на те, що на нас перших хвилин е, будуть, так, скажімо так, гнати. Хоча я хлопцям вдячний за, за той нерв, який був у нас. І цього нерва, може, не було в інших матчах з тим же «Динамо Київ» і з Полтави.
А ці такі реакції ваших футболістів на рішення суддів, які призвели до цих червоних, але ж вони могли уникнути цих червоних, якби спокійніше зреагували.
Ну, якщо е, ми будемо говорити по поводу футболу, це боротьба, це страсть, це боротьба, желання е, виграти свою нейтральну, нейтральний м'яч. І в цьому компоненті нам треба було, було не поступитися. І я, якщо б як тренер прийшов з балета, я, я би, може би, трошки поспокійніше би собі вел і трошки спокійно би реагував на ці ситуації. Але я вважаю, що фол один був, інший фол біля нас теж на Будко був, коли не свиснули. Поэтому, ну, така ситуація нервна, і хлопці, звичайно, на полі це відчувають. І так реагували, а як ми можемо не реагувати? У нас є командний дух, і ми кожен за кожного б'ємося.
А, власне, можна сказати, що ви от задоволені грою своїх гравців, коли вони вже залишились в меншості. От як вони справились зі своєю задачею, коли вже без двох гравців?
Ну, звичайно, задоволений, я їм подякував. Тому що, звичайно, у нас було мінус два гравці, але ми старалися перебудовувати, старалися грати, по крайней мере, там в першій, другій зоні з м'ячем. І були такі предпосилки, коли могли перейти ще там вище. Але, ну, ви розумієте, з такою командою, як Олександрія, коли граємо в рівних складах, не дуже легко, а коли на мінус два гравця, це зовсім інша справа. І е, десь, може, там стандартне положення е, могли нам допомогти, але і в цьому компоненті, скажімо так, ми не спрацювали. Хоча, ще раз повторю, що я дуже вдячний нашим хлопцям за те, що вони залишились в меншості і продовжили там і пресингувати, і атакувати, і організовано грати там у захисті або там на футбольному полі.
І не можу не згадати момент, коли ви все ж таки хотіли залишити поле разом зі своїми футболістами, емоції взяли гору. А хто вас все-таки вмовив залишитись по картинці? Здавалось, нібито Ковалець до вас підійшов, почав з вами розмовляти. Як це було? Чому все-таки передумали?
Да, ну, Кіра нормальні речі сказав, і, в принципі, да, це, це було емоція, але ще раз повторю, я должен захищати, і руко-, керівництво должно захищати нашу команду. Тому що якщо нам будуть так відривати ногу, голову там, і ну, ми це проходили вже. Тому я вважаю, що якщо буде правильна реакція, правильний аналіз після цього матчу, наш внутрішній, то я думаю, ми зможемо рухатись далі з таким настроєм, який був.
Тож дякую вам за коментар і бажаю успіхів. Студія, передаю вам слово і чекаємо далі.
Дякую, дякую, Аріно. Ми почули зараз у прямому етері Олександра Бабича. Трошки більше на оцих от суперечливих моментах у нас буде можливість підсумковій студії зупинитися. Давайте далі по всьому найголовнішому, що було у цьому поєдинку. Отож, давайте, власне кажучи, от на емоціях все одно зупинимось, ми від цього нікуди не подінемось. Як Іван Петряк реагує? От Рудько отримав жовту картку в цій ситуації. От він перший отримав попередження після того, як усім колективом футболісти Чорноморця пішли оскаржувати це рішення. От за емоції Рудько отримує попередження, але Петряк, таке враження, тут дозволяє собі найбільше. І от у мене складається враження, що йому Омельченко спочатку хоче жовту показати, тягнеться за жовтою, але далі говорить Петряк щось таке, що провокує арбітра, ну тут не залишає вибору, одразу показує червону.
Ні, він жовту зараз тримає, бачите?
Ні, так тримає жовту, а потім міняє.
Хоче дати жовту, а потім додатково, так, на шальки терезів щось додатково лягає, якісь слова.
Але тут, зна-, зна-, знаєте, вже хотів, хотів показати жовту, ну Петряк так розраховував на червону, що він ще додавав розмови, ще додавав.
Дивіться, що...
Ну це не класика, чесно, це не поведінка Петряка, це колишній збірник України, це досвід, це людина за кордоном поіграла, і вона має розуміти, ну, що це ти собі не дозволиш це Ференцвароші робити, чи там іншій команді, як він зараз себе повів.
Святославе.
Ну, я хочу сказати, я можу поспівчувати Олександру Бабічу. Дійсно, залишитися команди в дев'ятьох – це дуже важко, і вони вистояли. Ну, як вистояли, програли, безумовно, але до певної минути вони е, показували дуже пристойну гру, якщо були одинадцятини. Але футбол – це не є... Е, це емоції вболівальників, а не емоції на футбольному полі. Навіть якщо це ж не рукою закидують м'яч в, у ворота, не стовідсотковий пенальті поставили. Це фоли, які були або не були. Вони були, дійсно були е, фоли, але не можна так реагувати. Така реакція спричинила того, що команда залишилась дев'ятьох. Тобто вони мають е, бути самі на себе. Е,
Дорікати лише самим себе.
да, дорікати.
Так, ми бачимо зараз цей момент, ось це друге вилучення у цій ситуації Будко. Будко теж винятково за ті вербальні конструкції, які він застосував по відношенню до арбітра матчу в попередню ситуацію, яку ми бачили. Ну, давайте зараз прискорюватися, ми детальніше на цьому матчі.
Ну, я в двох, в двох словах скажу, що от моя особиста думка, так, всі, о, обидва вилучення по ділу, е, вони, арбітр повинен був їх давати за розмови, опять-таки не за фоли, не за порушення, а за розмови, обидва вилучення.
Так, так, так.
Але тут є вина арбітра, тому що, наприклад, у другому фолі, коли давали червону картку, арбітр має контролювати хід гри, він має бачити температуру гри, враховуючи температуру матчу, те, що епізод відбувався прямо біля лави запасних Чорноморця, і там же фол. Він мог відразу відреагувати, дати жовту картку. Гравець Біляєв, якщо я не помиляюсь, Біляєв йшов в підкаті, але нібито підкат чистий, але з протяжкою, як був, шипами вперед, і він просто зніс Бутка. Якщо б миттєво він дав би штрафний удар і жовту картку, не було б вилучення. Тобто тут не можна сказати, що він спровокував, але він затримався це рішення, і це спровокувало вибух емоцій.
Вибух емоцій.
Але треба тримати цей вибух емоцій у в себе, тому що у вас є велика ціль. Велика ціль – це перемогти або в нічию зіграти в цьому матчі. І отакі дрібні емоції, вони спричинили тому, що їх залишилося дев'ять на футбольному полі.
Окей, друзі, про рішення арбітрів докладніше будемо говорити. Далі констатуємо, що Денис Костишин, він мало ігрової практики має в цьому сезоні, але тут отримав час від Ротаня. І ось зараз його забитий м'яч побачили ми. Костишин не забивав дуже давно. От я виписав собі навіть останній гол в УПЛ два роки тому, тринадцятого листопада двадцять другого року. І потім від Костишина був ще і асист, так само на футболіста, е- точніше, на Костишина асистував футболіст, який вийшов із лави для запасних Скорко, а тут Костишин асистує вже е, Козаку в цій ситуації. Тобто гол плюс пас від гравця, який виходить із лави для запасних. І те, що ми перед матчем говорили, так, пане Володимиру, що заміни Олександрії е, традиційно роблять свою справу в цьому сезоні.
Це хороша якість, якщо є рівноцінні гравці. І ми, як говорили при Дірой, що якраз заміни і рішать, от вони, кажуть, поставили жирну крапку якраз в цьому, що було на футбольному полі.
Тож констатуємо, що Олександрія перемагає Чорноморець в цьому поєдинку із рахунком три нуль в матчі з двома вилученнями. Знову таки до вболівальників цих команд, мабуть, звертатимусь про те, що ми цей матч будемо обговорювати у вечірній нашій великій студії, тому будьте з нами. Ну а зараз ми вже будемо переключатися на матч, який вже зовсім-зовсім скоро розпочинається. Бачимо Ковалівка у тумані. І тут Київське обласне дербі вже дуже-дуже скоро розпочинатиметься, менше п'ятнадцяти хвилин до стартового свистка. Отож, «Динамо» після Єврокубків – це, очевидно, головний акцент цього матчу. Друзі, до вас одразу звертаюся, до наших експертів. Ми розуміємо, що Шовковський буде влаштовувати ротацію. Ми вже побачили так краєм ока склади. Скажіть, будь ласка, «Динамо» сьогодні, після чергової поразки у Лізі Європи, я вам поставлю це запитання трошки пізніше, бо у нас вже Елла Іванюкович. От поки ви готуєте відповіді, давайте її послухаємо, бо у неї завжди найсвіжіші, найгарячіші новини.
Дмитре, студія рада вітати вас із затуманеною, правильно ви сказали, Ковалівки. Сьогодні на «Колос» тут очікує випробування лідером. Власне, правда, «Динамо» знову черговий тур починає після, на жаль, невдачі в Єврокубках. У четвер була поразка від Вікторії Плзень. Далі а, вже такий традиційний сценарій по логістиці, тренування у польському Любліні. І лише вчора, напередодні, команда дісталась Києва по обіді. Фактично доба була на підготовку. Втім, ми вже звикли, що Олександр Шовковський вдається до ротації, і календар та складна логістика на команді, принаймні в У П Л, не позначається. Сьогодні Олександр Шовковський знову не може розраховувати на Ярмоленка, Піхальонка та Себальйоса. Натомість одужав Андрієвський, який, як ми знаємо, пропускав поєдинок із е, Вікторією Плзень через хворобу. Він у запасі. А от Микола Шапаренко відсутній, з якої причини поки невідомо, чи то Олександр Шовковський дав йому трохи перепочити, чи то у гравця ушкодження. А щодо «Колоса», цікаво буде подивитись, чи зможуть ковалівці, знаєте, продовжити таку досить позитивну оборонну тенденцію, адже в восьми поєдинках лише чотири пропущені голи. Втім, мінімалізм у ковалівців і в атаці. Більше одного голу, а саме два команда забивала ще на початку серпня.
Шановні глядачі, ласкаво просимо до Ковалівки. На стадіон «Колос» відбудеться матч п'ятнадцятого туру Української прем'єр-ліги ВІБЕТ сезону дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років, в якому зіграють «Колос Ковалівка», «Динамо Київ».
А щодо кадрів, сьогодні Олександр Поздєєв не може розраховувати на одного із лідерів. Владислав Велетень пропускає цей поєдинок через дискваліфікацію.
Шановні друзі, спонсор футбольного клубу «Колос» агрофірма «Світанок», спонсори компанії «Штепи» та митний термінал «Київщини», технічний партнер «Найк», титульний спонсор «Вода Оболонська», преміум спонсор клубу «Вібет Юкрейн».
Третьяков був під питанням на цей поєдинок, втім відновитись він не встиг. Так само продовжують лікування Гагнідзе та Поправка. Цікава статистика. Останній поєдинок тут у Ковалівці завершився нічиєю. Та от остання очна зустріч у Києві розгромним результатом для ковалівців п'ять нуль.
«Вібет Юкрейн» об'єднані футболом, разом сильніші. Шановні друзі, до вашої уваги заявки команд на сьогоднішній поєдинок.
І зазначу, що це був дебютний поєдинок на чолі «Колоса» для Олександра Поздєєва.
Розпочинаємо з наших гостей. «Динамо Київ». У воротах номер перший Георгій Гущак.
Власне, чи пам'ятають цей поєдинок, поговоримо із Владиславом Велетнем, який брав участь у тому поєдинку, а сьогодні не зіграє через перебір карток.
Номер третій Максим Лещук. Шостий номер Володимир Бражко. Номер дев'ятий Назар Волошин.
Владиславе, вітання. В команді ще згадують останній поєдинок із «Динамо», коли була розгромна поразка нуль п'ять.
Номер п'ятнадцятий Валентин Горшинський. двадцять четвертий номер Олександр Тимчик.
Та ні, це було дуже давно, тому не згадуємо, дивимось вперед.
Капітан команди номер двадцять дев'ятий Віталій Буяльський. Номер тридцять другий Тарас Михавко.
Як сьогодні не повторити, уникнути розгромного результату?
Номер тридцять дев'ятий Гереро.
Ну, у нас тоді був непоганий перший тайм, але у другому втратили концентрацію та пропустили багато м'ячів.
сорок четвертий номер Владислав Дудчак. Номер сорок п'ятий Максим Драган. В запасі «Динамо» номер тридцять п'ятий Руслан Єщеєв.
А гра складається з двох таймів, дев'яносто хвилин, треба бути кожну хвилину в концентрації.
Чи змінилась гра «Динамо» після того поєдинку, на вашу думку?
Номер п'ятдесят перший Валентин Моргун. Другий номер Костянтин Вівчаренко. Номер четвертий Денис Попов.
Ну, я б не сказав, бо «Динамо» завжди є е, формула, по якій вони грають, швидкі атаки, Швидкі фланги.
Номер одинадцятий Владислав Ванат. Номер вісімнадцятий Олександр Андрієвський.
Тобто, я думаю, це завжди «Динамо» так грало.
двадцятий номер Олександр Караваєв, номер двадцять другий Владислав Кабаєв, двадцять третій номер Наві Малиш, номер тридцять третій Роман
Сьогодні ви пропускаєте матч через дискваліфікацію. Проаналізували свої картки, можливо, їх можна було уникнути?
Ну, можна було уникнути тільки одної, це в матчі з Кривбасом за розмовою.
Пеленко, сороковий номер Крістіан Біловар, номер дев'яносто перший Микола Михайленко.
Так, звичайно, неприємно, якби більше такого, думаю, не повториться.
Головний тренер команди «Динамо» Олександр Шовковський, президент клубу Ігор Шутін.
Я вам дякую. На все добре. Студія, власне, в нас футболісти вже в роздягальнях отримують останні настанови від тренерів. Скоро стартуємо.
Шановні гості, до вашої уваги
Минутах забивает
Так, Ело, дуже-дуже
заявка команди.
Колос.
дякую тобі. Друзі, у нас вже лічені хвилини залишаються до матчу між Колосом і київським «Динамо». Шість змін у старті від Олександра Шовковського в порівнянні з матчем із Вікторією Плзень. Настрій Колоса, очевидно, дуже і дуже серйозно на цей поєдинок. Ми після матчу в цій студії збираємося. Нагадаю вам насамкінець, що VBET – преміум спонсор показу VBET. Разом сильніші і гайда дивитися футбол Київське обласне дербі на УПЛ ТБ.